Так, шостого травня. Відпустці ми провели його гарно все. Він каже, не переживайте, у нас все добре, все буде добре. Там, каже, нема такого. Ну, він людина була врівноважена, така хороша, і, мабуть, не хотів казати, як там справді, що і як. Він був місяць. Місяць був, допомагав тут картоплю садити, все робити. Ну, дуже чемна дитина була.
Ми знайомі з першого дня, як тільки прибули в зону ато. Познайомилися ми рік назад, рівно рік. Людина він був не то, що просто великі слова, він дійсно був людиною великої букви. Таких мало.
Від Бога людина.
Людина від Бога була.
Людина від Бога.
Тому що, дякую ще, мабуть, батькам, матері, що вони виховали такого настоящого бійця. Він любив, мабуть, більше, ніж себе, Україну. Так і віддав своє життя за неї.